Телеканал «Місто» став першим, кому провели екскурсію управлінням патрульної поліції Полтави. Адмінбудівля колишньої Державтоінспекції. Відвідувачів зустрічає чергова частина. Сюди надходить інформація з кол-центру. Далі її передають інспекторам. Поряд відділ адмінпрактики. Тут працюють з документами. Сюди приходять водії, в яких вилучили посвідчення чи виникли інші проблеми. А це кабінет начальника, колишнього начальника ДАІ міста. Вже тут головний патрульний Полтави розповідає свою історію. Працював у місті Лохвиця опером карного розшуку, потім помічником начальника райвідділу. У 2013-му звільнився за власним бажанням.
В системі міліції робити не зміг, тому що, ну, вважав, що стара система себе віджила, вона не допомагає людям.
У 2015-му став командиром роти в Київській патрульній поліції. Потім пройшов відбір і був призначений начальником управління Полтаві. У його підпорядкуванні більше 300 осіб, 245 з яких інспектори, решта – управлінський апарат. Віталій Мельничук веде нас на подвір'я показувати, де відбувається перезмінка патрульних. Ось рота вже стоїть на плацу.
Бажаю здоров'я, товариші поліцейські!
Бажаю здоров'я! Ці поліцейські чергують вдень, 12 годин поспіль. На ніч їх змінять інші. Копи налаштовані патріотично.
Якби кожен з нас намагався зробити якийсь свій внесок для того, щоб був порядок, безпека на вулицях, то це було б дуже добре. Якщо я можу це зробити, то я це буду робити. Я намагаюся це реалізувати.
А це Богдан. Працював дільничним інспектором в Октябрському райвідділі.
Найбільш порушують правила, це більш водії порушують правила дорожнього руху, паркуються в місцях, де це не можна, під знаками.
Після інструктажу їдемо за одним із патрулів. Біля зупинки Чайковського на дорозі лежить збитий пес. Колишні даївці, скоріше за все, проїхали мимо. Патрульні ж виставили фішки та викликали комунальників. А біля медакадемії зустрічаємо першого порушника. Ось цей водій десятки порушив правила, оскільки припаркувався не там, де потрібно, менше ніж за 30 метрів від зупинки громадського транспорту.
Ну, за 10-15 метрів правил дорожнього руху.
30 метрів від зупинки.
30 метрів, ага.
Тут немає 30 метрів. В цьому разі ми повинні виписати вам постанову. Дозвольте ваші права.
Дозволив.
І реєстрацію.
Може, на місці розчитаємося?
На місці ми не можемо.
Гроші не брали, оскільки це заборонено. Виписали постанову на 255 гривень. Якщо її не сплатити за 10 днів, розмір подвоїться. Загалом патрулювання здійснює 21 автомобіль Toyota Prius. Соцмережами вже гуляють чутки, що декілька машин патрульні розбили. Керівництво це спростовує.
Це невірна інформація.
Я не знаю, наскільки правда там по інших містах, я цю інформацію не відслідковую. Але в місті Полтава ДТП за участю патрульних автомобілів не було.
За перший тиждень патрулювання поліцейські вже визначили найбільш небезпечні місця – нічні клуби. Саме тут можливі бійки, п'яні відвідувачі та нетверезі водії.